Сьогодні перероблюємо рубашку за 20 гривень з секонду в рубашку, яка буде коштувати мільйон. А поки розкажу вам, звідки береться страх засудження на своєму прикладі. Я жила в невеликому місті в приватному домі, тому у мене була одежа на вихід та одежа для дому. Ну і для дому, звичайно, була одежа, яку не страшно забруднити, бо вона вже була брудна, і в ній я могла виходити на двір, за двір, куди хочу. Але коли я приїжджала в гості до бабушки, то такі правила вже не працювали, тому що вона жила в центрі міста, і там ти повинен виглядати нормально, бо люди 100% помітять плями на твоїй одежі. Так вона мені дала зрозуміти, що комфортно для мене це недостатньо. Важливо виглядати правильно для інших. Мій дідусь постійно казав мені: "Не горбись", і може здатися, що він просто переживав за моє здоров'я, але це "не горбись" постійно супроводжувалося ще іншими фразами. Типу, ти ж дівчинка, а ти горбишся, подивись на себе, на тебе дивляться інші. Я це сприйняла дуже серйозно, тобто, якщо я виглядаю погано, люди це помітять, мене за це осудять. І все це наче мілочі, але з цих мілочей росте така невпевненість, що з тобою 100% щось не так, крок не туди і все, тебе вже осудили. Якщо ви себе впізнали, то welcome в клуб людей, які хотіли жити спокійно, а їм пояснили, що брудне взуття – це майже катастрофа. Поки я вам розказувала, рубашка вже готова. Напишіть, як вам все, з вами була Сабіна.